Вітаю! Я Крамаренко Олександр Миколайович, вчитель фізичної культури Гринцівського закладу загальної середньої освіти Лебединської міської ради. Маю педагогічну ідею зміцнення здоров'я учнів через запровадження здоров'я зберігаючих та інноваційних освітніх технологій на уроках фізичної культури. Актуальність ідеї випливає з недостатнього розвитку фізичних якостей, незацікавленість у заняттях спортом, зменшення рухової активності і збільшення захворюваності населення. Педагогічна ідея реалізується такими завданнями: формування навичок самостійних занять спортом, збереження здоров'я в режимі навчального дня, показати значення впровадження здоров'я зберігаючих та інноваційних технологій на уроках фізичної культури, підвищення ефективності роботи учнів на уроці і в позаурочний час. В своїй роботі використовую такі шляхи, як заняття фізичною культурою в режимі навчального дня, позашкільна спортивна масова робота, індивідуальні заняття і тренування, співпраця з класними керівниками та батьками. В режимі навчального дня та на уроці я використовую такі форми занять, як ранкова гімнастика, фізкульт-хвилинки, фізкульт-паузи, рухливі ігри, бесіди з історії спорту, зміцнення здоров'я та техніки безпеки, секції за видами спорту і олімпійські уроки. В своїх уроках використовую такі методи, як фронтальний, потоковий, груповий, колового тренування та інші методи навчання. Перед собою ставлю такі завдання: забезпечення оптимізації освітнього процесу із застосуванням інноваційних методів навчання, забезпечення освітньої, виховної і оздоровчої спрямованості освітнього процесу, формування в учнів умінь і навичок самостійно зайнятися фізичними вправами, забезпечення диференційованого підходу до організації освітнього процесу, досягнення рухової активності учнів протягом кожного уроку з урахуванням стану здоров'я дітей. Крім роботи на уроці, я активно залучаю учнів в позакласну роботу, а саме різноманітні спортивні флешмоби, тижні фізичної культури і спорту, олімпійські тижні та різноманітні фізкультурно-спортивні та військово-спортивні свята. Крім позаурочної роботи, також учні беруть активну участь у різноманітній позашкільній роботі. Зокрема, показові виступи на святах, нетрадиційні спортивні змагання, змагання шкільного, районного та обласного рівнів, участь у туристичних походах. Також учні приймають активну участь у гуртковій та секційній роботі школи. Позитивним результатом вважаю виявлення у учасників освітнього процесу бажання займатися спортивною діяльністю самостійно та підвищення здоров'я.